Віллі байк стояв 4 місяці на вулиці. В нього розплавились гріпси, спустило колесо, став дуже брудний та всередині почали жити паучки. І прийшов час трошки обновити його, а перед цим, як занесу додому, я його трошки протру. То там, то там, то тут. Ой, і це спустило. А тут, мабуть, живе зародиш Спайдермена. І ось велик вже вдома, Саша фоткає і починаємо його розбирати. Колесико раз, колесико два і зняли. А ось тут ми беремо пальчиками тик і злізла. До речі, їй 3 роки, і вона своє віджила. А це саме найважче старі стікери. І дякую моїй Сашці за допомогу. А ось тут я не хотів чіпати їх навіть руками, так як вони перетворилися в слайм. Уявіть собі, все літо на сонці. А це колись була моя промодель Барпаду. Дуже крута штука. І вертаємось до цих стікерів. О, як я стомився їх здирати. Це було саме важче. Крута ліпучка Візі People згнила в мусор. Знову ці стікери, я не можу. А тут я взагалі в шоці. Зацініть паучі яйця. І це була частина перша. Став лайк та дивись другу. Частина друга — відновлення віллібайку після вулиці. І це ті ж самі наклейки, які мене просто задовбали в попередньому відео. І, до речі, вони рідні, 3 роки їм. Пам'ятаю, як мені говорили, що хром не ржавіє. Но це не проблема. Є наждачка. І, до речі, крутий лайфхак: ведешечки фліс і краще стирає. В тіктоці побачив. А цей клей після стікерів зовсім не стирається. Напишіть в коментах, що може стерти клей. Фух, я думав, що буду робити цей велосипед годину, а роблю аж цілих 3. А ось обновочки: камера, гріпси і сама покришечка. Став лайк, а камера повний жир, сама заклеюється, до 3 мм дирочка. А яка резина Maxxis. Я знаю, що зараз польється хейт, типу треба лиса резина для вілі, но це те, що я знайшов в 5 магазинах, а заказувати часу в мене немає. Так як через декілька днів Йом-Кіпур.
Яка вона жирна, розмір 2,4. А тепер ставимо лайк та дивимось частину третю. Добрались до руля, і ведешечка нам в допомогу знову, так як вона дуже класно відтирає ржавчину. А в відео це не попало, я його полакував, і вилку також. І тут я зрозумів, що дуже брудно. А хто не знає, в мене велосипед Fairdale Touch 2021 року. Wheelie Bike. Дуже крутий wheelie bike, на якому я навчився wheelie та проїхав сотні кілометрів на задньому колесі. І лишилися останні штрихи, гріпси. Дуже подобаються Wheelie Perry Merit. Дуже м'якенькі гріпси. І, до речі, в основному на цьому велосипеді їздить Саша, тому потрібно змазати цепочку, провірити тормоза, щоб він був готовий. І тепер зацініть результат. Від наклеїк трохи клей лишився, но мені подобається, а вам? Пиши в коменти. Всім респект, що ви додивилися до кінця. І поставте лайк, збережіть це відео. І якщо вам сподобалось, я буду робити таких відео більше. Пиши в коменти.